Вітаю вас, шановні друзі! До вашої уваги «Православний вісник», програма про зустріч минулого та сьогодення в серці, в якому панує Бог. Відчути цю зустріч допоможуть нам сьогодні такі теми. Право побачити невидиме, або за що ми прославляємо отців Сьомого Вселенського собору. Пульс сучасної церкви, або як прожили минулі сім днів українські віряни. Світло небесного сонця у темній печері, або чим дорогоцінна для нас звіринецька ікона Пресвятої Богородиці. Ці та інші теми ми почнемо розкривати вже за мить, але перед тим прошу вас підписатися на канал, поставити вподобання, а ще краще приготуватися, залишити коментар або запитання. В такий спосіб ми зможемо відчути ваші духовні запити і більш влучно задовольнити їх. А ви ще більше згуртуєтесь навколо спільних цінностей, допомагаючи в розбудові християнського інформаційного простору. Сьогодні ми добре уявляємо собі, як виглядали сам Спаситель, його пречиста матір, апостоли та святі. Бо не знайти такого храму чи оселі, зі стін яких на нас не вдивлялися б проникливі очі з ікон або ж святих образів. Але дванадцять століть тому в наймогутнішій християнській імперії світу ікони було названо ідолами, а їхньому шануванню було оголошено справжню криваву війну. Зупинити це змогли отці-делегати Сьомого Вселенського собору, які чітко сформулювали: шана, що віддається образу, переходить до первообразу. Таким чином, церква транслювала світові: ікона не ідол, а вікно у вічність. Бо втілення невидимого Бога в Сині Божому Ісусі Христі дає право Його зображати. Саме завдяки цим постулатам сьогодні ми маємо змогу зупинити очі на іконі та відчути, що у відповідь сам Бог дивиться нам у глибину душі.
Єресь – це свідоме відхилення від істинного вчення церкви, перекручення догматів християнської віри. З перших століть християнства єресі становили велику небезпеку для єдності церкви, тому боротьба з ними стала важливим завданням церковних і державних діячів. Саме для розв'язання богословських суперечок і утвердження істинного вчення скликалися Вселенські собори, на яких єпископи з усього християнського світу спільно визначали догмати віри.
Особливе значення мав Сьомий Вселенський собор, що відбувся у сімсот вісімдесят сьомому році в Нікеї. Він засудив іконоборство, вчення, яке заперечувало шанування ікон, і проголосив, що вшанування святих образів не є ідолопоклонством, а свідчить про втілення Сина Божого. На згадку про перемогу православного вчення над єресями церква встановила свято Торжества Православ'я, яке відзначається у першу неділю Великого посту. У цей день віряни прославляють істинну віру, перемогу істини над оманням і єдність Церкви Христової.
Історично торжество православ'я – це свято, що було в Візантії встановлено під час боротьби з іконоборською єрессю. Відомо, що ця єресь була дуже могутньою і вона мала підтримку імператорського двору. Майже сто років вся єресь була такою, що повністю, майже повністю підпорядкувала собі багато церков, єпархій і багато хто її підтримував. Проти неї, проти цієї єресі іконоборської збирався Сьомий Вселенський собор, але навіть після Сьомого Вселенського собору ця єресь змогла постати знову, з новою силою і також за підтримки царського уряду. І тільки потім знову була ця єресь подолана, і подолання вже другої хвилі іконоборської єресі пов'язано саме з святом Торжество православ'я. Свято Торжество православ'я було засноване для того, щоб показати, що єресь іконоборства вже остаточно подолана. Також е, потрібно розуміти, що е, коли ми кажемо торжество православ'я, ми іноді розуміємо це з точки зору взагалі всієї віри. Але е, спочатку під торжеством православ'я малось на увазі торжество іконошанування. Якщо ми подивимося на твори святих отців того часу, то побачимо, що вони православ'ям, православними називають саме іконошанувальників і іконошанування. І коли е, кажемо торжество православ'я, то в історичному контексті малось на увазі торжество іконошанування. Але з часом саме це свято стало розумітися більш ширше. Його стало розуміти взагалі як подолання церкви єресей і розколів. Не тільки як історичну пам'ять, а як програму. Тобто завжди церква бореться з єресями, розколами для того, щоб тримати свою віру в чистоті і тримати своїх вірних в чистоті віри. Саме тому в богослужіння торжества православ'я були включені так звані синодики. Це перелік імен тих святих отців, що боролися з єресями. Ми будемо чути е, імена багатьох святих з самого початку християнської ери і е, до пізніх часів. Всі вони, всі ці святі отці, були саме тими, хто своєю діяльністю, своїми творами долав різні єресі. А іншою частиною торжества православ'я в богослужбовому плані є згадка тих, хто, на жаль, був протилежністю святим отцям, тобто були єресіархами. Їх імена теж згадуються. Але не для того, щоб проголосити їм вічну пам'ять, а для того, щоб згадати їх і сказати їм анафему. Потрібно розуміти, що слово анафема, тобто відлучення, воно має двоякі значення. Є так звана мала анафема, це відлучення від причащення святих христових тайн за якісь пригрішіння. Але людина і далі може бути присутня за богослужінням і є членом церкви, чадом церкви. Ця мала анафема, вона накладається духівником за деякі великі гріхи, проступки, такі як вбивство або прелюбодія, або щось інше. Але є велика анафема, котра накладається на людину за те, що вона є противником православної віри, є прибічником єресі і не хоче прийняти голоса церкви. Це такі відомі єретики, як Арій, Несторій, отці, так звані в лапках іконоборства і багато інших єретиків. Їх імена знову і знову згадує церква і з точки зору того, щоб ми пам'ятали, в церкві завжди були святі отці, але й завжди були ті, хто ненавидив церкву, всіляко бажав її напакостити. Особливо це стосується того, коли єресіархи шукали можливості і різними засобами, щоб напакостити православні церкви. Тому і згадуються ці імена. Зрозуміло, що велика анафема, котра проголошується раз на рік, саме в цей день, не повинна тлумачитися як прокляття. Іноді розуміють, що кажуть, анафема – це прокляття. Насправді це не відповідає дійсності. Само слово анафема не є прокляттям. Прокля... Прокляття ніколи не виголошується, тому що церква завжди надає благословіння. Сенс анафеми в тому, щоб показати, саме ця людина за свої єресі, за впертість, за небажання дотримуватися церковного вчення і за свідоме, свідоме противління православної віри Виходить із церкви. І церква публічно про це каже. Ця людина вже не є чадом, членом церкви, не належить до нас. І саме слово анафімо має таке значення. Ніхто нікого не проклинає, тому що це взагалі іде, йшло б в розріз з вірою християнською. Апостол Павло в своїх посланнях прямо каже, щоб ніяке хульне і гниле слово не виходило з уст ваших, звертається до християн. І тому з уст християн може звучати або благословіння, або назідання, або нагадування про те, про те, що людина повинна покаятися. Но, але анафема існує, на жаль, як е, констатація факту, що людина своїм життям і своїми думками сама відійшла від церкви.
Ще один тиждень пройшов, залишивши у вічності невидимий відбиток. Молитви, служіння, благодійність, любов – усе це сторінки нашого спільного літопису. Григорій Сковорода писав: «Пізнай себе і знайдеш у собі небо». Так і літопис церкви – це не лише хроніка подій, а дзеркало нашої душі. Адже звершені справи допомагають усвідомити, хто ми є. Тож подивимося уважніше і на все це, аналізуючи прожитий відрізок часу, аби впізнати себе і подякувати Богові.
двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в Київській духовній академії відбулася шістнадцята міжнародна науково-практична конференція «Духовна та світська освіта. Історія взаємини. Сучасність. Перспективи». Цей науковий форум уже традиційно збирає богословів, викладачів та дослідників для обговорення актуальних питань розвитку освіти і духовного виховання. Відкрив конференцію ректор Київської духовної академії професор архієпископ Білогородський Сильвестр, який привітав учасників і побажав плідної праці. З вітальним словом до організаторів і гостей звернувся блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Його звернення оголосив голова учбового комітету при Священному Синоді Української Православної Церкви професор митрополит Ніжинський і Прилуцький Климент. У межах пленарного засідання прозвучали чотири наукові доповіді, після чого робота конференції продовжилася в секціях. Серед учасників заходу митрополит Хмельницький і Старокостянтинівський Віктор, професор Київської духовної академії. Його виступ був присвячений темі «Місія церкви в епоху змін. Роздуми блаженнішого митрополита Володимира Сабодана». Науковий захід засвідчив неперервність традицій богословських досліджень у стінах Київської духовної академії та важливість діалогу між духовною і світською освітою в сучасному суспільстві.
У підземних печерах Звіринецького монастиря, де спочиває слава древніх подвижників Києва, зберігається ікона, що прославилася численними зціленнями. Вона з'явилася там, де кожен сантиметр пронизаний щирою молитвою. Тривалий час унікальна святиня була прихована у печерних лабіринтах, але як не може сховатися сонце у темряві, так і цей образ Пречистої подолав пітьму забуття і з'явився серед нас. Відтоді кожен, хто приходить до Богородиці з чистим серцем, завжди відчуває її тиху присутність та благодатну молитву.
Звіринецька ікона Божої Матері – одна з найшанованіших святинь Києва, історія якої налічує понад сто років. Ікону було знайдено наприкінці дев'ятнадцятого століття під час розкопок давнього печерного монастиря на Звіринці, де в давнину подвизався і був похований преподобний Климент ігумен Звіринецький. У одній із келій дослідники виявили невелику овальну ікону, написану на товстій залізній платівці. Вона належить до іконографічного типу Одигітрії, Богородиця з немовлям Христом на лівій руці. Малюнок був виконаний по білій емалі фарбами, однак за часів тривалого перебування під землею святиня зазнала пошкоджень від вологи та часу. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році рішенням Святішого Синоду іконі було надано ім'я Звіринецька. Того ж року князь Володимир Жевахов, у майбутньому священномученик єпископ Іоасаф, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий, пожертвував для неї дорогоцінний срібний оклад. У ньому святиня перебувала над царськими вратами храму Різдва Божої Матері у відродженому Звіринецькому скиту. Сотні прочан приходили сюди, щоб вознести молитви до Цариці Небесної. Після другого розорення скиту у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році ікона зникла безвісти. Довгі десятиліття про неї нагадували лише спогади старожилів і архівні згадки. Та в листопаді двохтисячного року Звіринецька ікона Божої Матері була дивовижним чином знову знайдена. Спочатку її розмістили над царськими вратами Троїцького храму Іонінського монастиря, а згодом перенесли до Звіринецького монастиря, де святиня перебуває і нині. Щоп'ятниці перед іконою звершується акафіст Божій Матері. Згідно з ухвалою Священного Синоду Української Православної Церкви, святкування на честь Звіринецької чудотворної ікони Божої Матері звершується двадцять шостого жовтня. Ця давня святиня стала символом духовного відродження, свідченням Божої милості і покрову Пречистої Діви над Києвом та всією Україною.
Це був Православний вісник. Підписуйтеся, підтримуйте канал і діліться випуском із друзями. Залишайте власні думки та емоції в коментарях, не забуваючи ставити вподобання. Нехай приклад отців Сьомого Вселенського собору зміцнює нас у вірі, а Божа Матір через Звіринецький образ та інші святі образи стане нашим вікном у вічність, наповнюючи серце миром і надією. Водночас не забуваємо підносити молитви за українське військо, за наших духовних пастирів, за кожного, хто захищає нашу землю та душу від фізичних та духовних ворогів, хто захищає істину серед пітьми. Своєю любов'ю та турботою лікуймо рани тих, хто в цей час страждає, бореться та не здається. А до слів молитви обов'язково хай долучаються наші християнські справи. Христос посеред нас і є, і буде.